Будьте хоч простим колаборантом, а може й цілим розробником ракет, кара прийде. Іноді несподівано швидко.
Жодним чином офіційно ми не будемо визнавати цього.
Це Михайло Шацький, розробник крилатих ракет, який насолоджувався знищенням України.
Це треба довго, дуже довго випробовувати.
Його застрелили 12 грудня 2024 року в Кузьмінському лісопарку в Котельниках. Це Підмосков'я. За даними ЗМІ, в 10 хвилинах пішки від його будинку.
Близько 9 години вечора мешканці цієї багатоповерхівки почули, чітко почули звуки пістолетної стрільби.
Шацький – одна з ключових фігур російського оборонно-промислового комплексу. Він розробляв, зокрема, безпілотники, був ідеологом впровадження штучного інтелекту у БПЛА, серйозний ворог, і геть не дурний.
Уже розумієш, що не просто так працюєш.